Чи відбувається підселення у номери, якщо я подорожую сам? Чи можна за додаткову оплату жити одному у номері?
Якщо ви подорожуєте наодинці, вас можуть підселити до такого ж туриста, який також подорожує наодинці. А якщо за додаткову плату і за наявності вільних номерів в готелі, ви можете проживати сам або сама у номері.
За що потрібно оплачувати окремо?
Зазвичай ви оплачуєте окремо вартість вхідних квиточків, додаткове харчування, сувенірну продукцію, ну і ваші власні додаткові витрати. А так у нас все вже входить в вартість туру.
Куди ж все-таки порадите поїхати нашим землякам?
Це казкова Яремча, сонячне Закарпаття з його термалами, з його чанами. Це кавовий Львів, величний Синевир, загадкова Бакота. З нами ви можете підкорити Говерлу та підкорити Піп Іван. До речі, класна дуже гора. Побувати та побачити тунель кохання. Подорожуйте нашою рідною країною. Вона дуже гарна і неймовірна. Пізнавайте нашу країну разом з нами.
З веселими кукурудзками!
З веселими кукурузками!